Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вивчати засоби зв'язку речень у тексті. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Поєднай типи текстів. Текст, у якому висловлено думку автора про певний предмет, подію. Це який текст? Так, це текст есе. Текст, у якому щось або когось описують. Текст опис. Текст, у якому доводять якусь думку, висловлюють міркування. Це текст міркування. Текст, у якому про щось розповідається, це текст розповідь. У нас з вами, діти, в українській мові існує чотири типи текстів. Щойно ми з вами їх пригадали. Розгорніть свій зошит, запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери через кому такі слова. Гілка, голка, гол, гомін, глечик. Перевірте написане. Знайдіть слово, у якому найбільше літер, та підкресліть його. Так, це слово глечик. А тепер оберіть одне слово і складіть із ним речення. Моє речення таке. На гілці дуба сидить сова. Зачитайте, які речення склали ви. Розгорніть свій підручник, сторінка десята, попрацюємо з вправою першою. Перестав рядки так, щоб прочитати загадку, відгадай її і запиши. Перерив вишневий сад. Він завжди сидить в норі, день чи нічка на дворі, він без плуга й без лопат. Який рядочок буде першим? Зверніть увагу, нам є така підказочка, так, це крапка, знак оклику та великі літери. Ми знаємо, що з великої літери починається речення. Тобто перший рядок у нас буде день чи нічка на дворі. Він завжди сидить в норі, другий рядочок. Далі третій перерив вишневий сад, він без плуга й без лопат. Діти, хто це такий? Так, правильно, це кріт. Молодці. Запишіть, будь ласка, цю загадку у свій зошит. Запишіть вправа один і запишіть загадку.
Перевірте написане. Попрацюємо з наступною вправою другою. Прочитайте речення. Чи можна вважати їх текстом? Чому? Кріт – один із найкращих копальників у природі. У нього могутні передні лапи, що мають форму лопати. Спритна тваринка викопує нору і ховається в ній протягом однієї хвилини. За ніч кріт може вирити тунель завдовжки шістдесят вісім метрів. Уявляєте, який спритний? Чи можемо ми вважати ці речення текстом? Так, звісно, адже усі речення пов'язані між собою за змістом. В усіх реченнях розповідається про крота. Про кого говориться в першому реченні, а в другому? Ми вже з вами сказали про крота. А яке слово вжито замість слова кріт, щоб не повторювати його? У нього замінили, щоб не повторювалося слово кріт. А чи пов'язане третє речення з попередніми? Яке слово допомагає передати цей зв'язок і замінити слово кріт? Давайте прочитаємо третє речення. Спритна тваринка викопує нору і ховається в ній протягом однієї хвилини. Яке слово допомагає нам передати зв'язок між цими реченнями і замінює слово кріт? Так, це слово тваринка, молодці. А яке слово з четвертого речення пов'язує його з усіма попередніми? Так, це слово кріт. Молодці. Речення, діти, в тексті зв'язані між собою. Цей зв'язок передається за допомогою різних мовних засобів, повторів слова, близьких за значенням слів, слів він, цей, той та інших. Встаньте та зробіть рухливі вправи, відпочиньте та повертайтесь до роботи. Попрацюємо далі, вправа третя. Прочитай текст. Подумай, чому його так названо? Який це тип тексту? Квіти сонця. На полі багато великих яскравих голівок. То соняшники. Особливо гарні квіти на світанку. Ідеш стежинкою і милуєшся їхньою красою. Стоять соняшники, омиті чистою світанковою росою. Як ви гадаєте, діти, чому названо так цей текст?
Тому що соняшник схожий на сонце. Він теж жовтого кольору, великий, яскравий і завжди повертає свою голівку до сонечка, до його промінців. А який це тип тексту? Ми з вами знаємо, що є чотири типи текстів. Цей текст написаний з якою метою? Розповісти нам про квіти сонця, про соняшник. Тому це текст розповідь. Які ж слова допомагають нам уникнути повтору? Голівок, квіти, їхньою. Ці слова ми використали для того, щоб не повторювати в кожному реченні слово соняшник. Попрацюємо далі, вправа чотири. Уявіть себе в ролі редакторів. Спробуйте вдосконалити текст. Давайте прочитаємо текст, який у нас з вами є. Наш песик. По обіді Максимко і Маринка зі своїм песиком потупцяли на ставок рибалити. Скоро набігла чорна хмара і затулила сонце. На Максимка й Маринку гепнулися перші краплини. Максимко й Маринка ледь устигли дошпарити до хати, а дитячий песик натоптав багнюки на підлозі. Чи помітили ви якісь недоліки в цьому тексті? Так, в цьому тексті є слова, які недоречно вживати в цьому тексті. Їх можна замінити. Ми будемо з вами справжніми редакторами. Давайте подивимося, яке слово варто замінити в першому реченні. По обіді Максимко і Маринка зі своїм песиком потупцяли на ставок рибалити. Так, це слово «потупцяли» ми можемо замінити це слово іншим. Наприклад, по обіді Максимко і Маринка зі своїм песиком пішли на ставок рибалити. Далі скоро набігла чорна хмара і затулила сонце. Скоро що зробила хмара? З'явилася, так, ми можемо замінити. Не набігла, тому що хмара набігла, а з'явилася. Скоро з'явилася чорна хмара і що зробила? Закрила сонце або заховала сонце. На Максимка й Маринку гепнулися перші краплини. Яке слово варто замінити в цьому реченні? Так, гепнулися. Можна сказати, впали перші краплинки. На Максимка й Маринку впали перші краплини. Максимко й Маринка ледь устигли дошпарити до хати. Так, слово «дошпарити» варто замінити. Максимко й Маринко ледь устигли забігти до хати.
А дитячий песик натоптав багнюки на підлозі. Так, слово дитячий неправильно говорити так про песика, так? Ми можемо сказати, а маленький песик натоптав багнюки на підлозі. Ми з вами виділили усі слова, які варто замінити. Домашнє завдання, вправа чотири. Вправа, яку ми щойно з вами разом редагували. Запишіть, будь ласка, відредагований текст у свій зошит та прочитайте його своїм близьким. Обери настрій в кінці уроку. У мене все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Сподіваюсь, ви все зрозуміли і вам було зовсім не важко. До нових зустрічей!